Мій тато служить в ЗСУ, в ЗСУ, в ЗСУ. Він найпрекрасніший з усіх, герой сміливий мій. Я тата свого так люблю, так люблю, так люблю. Він скоро вже повернеться, він виграє цей бій. Раз, два, всі до бою за щасливу нашу долю. Буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні! Мій тато служить в ЗСУ, в ЗСУ, в ЗСУ, стоїть супроти ворога, що в наш вірвався дім. Щодня, щомиті на посту, на посту, на посту, щоб я спокійно спати міг у ліжечку своїм. Раз, два, всі до бою за щасливу нашу долю. Буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні! Раз, два, всі до бою за щасливу нашу долю.
Я знаю, чому ми робимо листівки. Ми робимо листівки, щоб подякувати, що вони роблять нам за кожен день. А я особливо роблю листівку, тому що мій тато зараз перебуває на війні, зараз там в окопах. І я дуже хочу, щоб він повернувся живим і здоровим.
Робимо це для військових, ну, тому що ну, тут Україна, це ще тут багато сала та калина, це символ України, та ще там, де військовий сидить.
Посилання для військових. Батон – це страва, яку їдять з салом. Ще намалював танк, щоб у них було багато таких же. Прапор України і слава Україні.
Я хочу передати цю листівку воїну, щоб ця була листівка йому як оберег.
Цю листівку я зробив моєму батьку, який зараз на війні.
Я хочу, щоб ця листівка піднімала настрій їм і у них було натхнення далі захищати нашу країну.
Я хочу подарувати цю листівку ЗСУ, щоб вони зрозуміли, що їх до сих пір підтримують і завжди будуть молитися за них. І слава Україні!
Я намалювала цю листівку для воїна, який нас захищає.
Я намалювала це Молодим героям нашим, які зараз десь перебувають в Бахмуті і на всій нашій країні. І я зробила цю листівку для того, щоб це був їхній оберег.
Я намалювала цю листівку для воїнів, які нас захищали в Києві, які не дали пройти оркам до наших домів, і щоб вони в нас не вбили, і щоб ми жили в мирі та злагоді.
Я намалював цю листівку для наших воїнів, які зараз покладають своє життя для нашого захисту. І я намалював цю листівку для того, щоб вони падали духом. Слава Україні!
Я намалювала цю листівку для воїнів, які захищають нас, щоб ми могли навчатися в школі і <laughs> бути в Києві, а не за кордоном.
Ми передаємо ці листівки нашим воїнам на фронт, щоб вони стали для них оберегом, і чекаємо всіх додому з перемогою.
Дякуємо ЗСУ! Наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні!